Як протистояти? Три практичні поради. Протистояти — це не значить шукати змови, це значить повернути собі контроль. Усвідомлюй, запитуй. Чому я про це думаю? Хто мені це порадив? Крок другий. Фільтруй контент. Відпишись від токсичних акаунтів. Увімкни ліміт соцмереж на тридцять хвилин на день. Крок третій. Створюй свій вплив. Те, як ти говориш, слухаєш, реагуєш, вже формує простір навколо тебе. Коли критичне мислення поєднується з емпатією, виникає нова форма впливу. Не через страх, а через довіру. Так народжуються стратегічні лідери, інтелектуальні авторитети і духовні провідники. Коли ми чуємо слово лідерство, у голові відразу виринають образи політиків, генералів і революціонерів. Тих, хто командував, керував, впливав силою і так далі. Але є один тип лідерства, про який ми думаємо не так часто.